Вітаю вас на каналі Пізнайко. Сонечко встало. Іде новий день. Любі малята. Усім добрий день.
Вітаю вас! Я веселий сніговик. І до снігу взимку звик. Не сиджу ані хвилинки. Завітав у гості я із зимовими словами. І сьогодні з вами пограю в гру "Один багато". Ваше завдання разом розглянути картинки з зимовими предметами і назвати, чого багато, а що одне. Розпочнемо.
Це сніжинка. Вона одна. Якщо додати одну сніжинку, ще одну сніжинку і ще одну сніжинку, буде багато сніжинок. Це сніговик. Він один. Якщо додати одного сніговика, ще одного сніговика і ще одного сніговика, буде багато сніговиків. Це ялинка. Вона одна. Якщо додати одну ялинку, ще одну ялинку і ще одну ялинку, буде багато ялинок. Це подарунок. Він один. Якщо додати один подарунок, ще один подарунок і ще один подарунок, буде багато подарунків. Це новорічна іграшка. Вона одна. Якщо додати одну новорічну іграшку, ще одну новорічну іграшку і ще одну новорічну іграшку, буде багато новорічних іграшок. Це бурулька. Вона одна. Якщо додати одну бурульку, ще одну бурульку і ще одну бурульку, буде багато бурульок.
Це снігур. Він один. Якщо додати одного снігуря, ще одного снігуря і ще одного снігуря, буде багато снігурів. Це шапка. Вона одна. Якщо додати одну шапку, ще одну шапку і ще одну шапку, буде багато шапок. Це шуба. Вона одна. Якщо додати одну шубу, ще одну шубу і ще одну шубу, буде багато шуб. Це шкарпетка. Вона одна. Якщо додати одну шкарпетку, ще одну шкарпетку і ще одну шкарпетку, буде багато шкарпеток. Це рукавичка. Вона одна. Якщо додати одну рукавичку, ще одну рукавичку і ще одну рукавичку, буде багато рукавичок.
Малята, у вас добре виходить. А тепер допоможіть мені і назвіть, чого багато, а що одне.
Скільки сніжинок? Скільки сніговичків? Скільки ялинок? Скільки подарунків? Скільки бурульок? Скільки снігурів? Скільки шапок?
Скільки новорічних іграшок? Скільки шкарпеток? Скільки шуб? Скільки рукавичок?
Молодці! Дякую вам! До наступної зустрічі!